Ну, почалася вся та волонтерська історія ще з початку, коли була заваруха з Кримом. В мене є 3 відзнаки від Державної прикордонної служби, відповідно, добрі стосунки з прикордонниками. І коли знайомі маякнули і сказали, що там на Чонгарі, де стоять наші прикордонники, у них є там певні потреби, і хлопці бідують, <clears throat> то я ініціював там невеликий збір допомоги, покатався по Києву, позбирав ті бронежилети, які я ще купував на Майдан для санітарів. От, позбирав трошечки, стрибнули в машину з Геною Попенко, приїхали туди, там поділилися з хлопцями, якось підтримали. І коли я повернувся, стало зрозуміло, що в людей є бажання якось допомагати, але не завжди є усвідомлення, яким чином це краще можна зробити. Я тоді виставив свій рахунок, своєї кредитки ще в інтернеті і сказав, ну давайте, якщо хто там хоче чимось допомогти, кидайте сюди кошти, будемо допомагати хлопцям. От, і пішов такий дуже хороший вал коштів. І я зрозумів, що треба якось розмежовувати там свою, грубо кажучи, кредитку і ті надходження, які люди скидають. Відкрив два валютних рахунки, відкрив гривневий рахунок у банку і потихеньку почав отримувати запити від різних вояків, що кому треба. Зокрема, спочатку був запит від Альфа СБУ, прохання придбати їм прилад нічного бачення, який коштував 5,5 тисяч євро. Ну, там хлопці приїхали, показали пальчиком, який вони хочуть. Ці кошти там вдалося зібрати десь днів за 4, якщо я не помиляюся, 5. Ми придбали перший прилад нічного бачення, дорогий, крутий для спеціалістів. От. Потім вони сказали, може є ще можливість придбати пару коліматорних прицілів. Ми придбали ще пару коліматорних прицілів, і в розмові з керівником підрозділу Альфи він промовився, що в них взагалі є надзвичайна потреба у крутому тепловізорі, але він коштує 10 тисяч євро, і у них, само собою, ж таких коштів немає, не буде. І я знову дав клич, ми зібрали кошти, купили перший тепловізор, а потім ця вся історія з підтримкою армії, вона як якийсь правильний наркотик. Ти на це підсідаєш і намагаєшся якомога більше допомогти. І люди почали масово скидати кошти. Ми купили другий тепловізор, третій, четвертий, коліматорні приціли, потім пішли бронежилети, потім пішли кевларові шоломи і так далі, і тому подібне. І все це йшло по наростаючій аж до одного моменту. Цей момент стосується підписання якихось угод у Мінську, про які, в принципі, мало хто розуміє, що там толком підписали. Найстрашніше, що людям було дано посил, нібито у нас підписана мирова угода і що війна закінчилася.
Що стосується мене особисто, у мене фінансові надходження на рахунки впали після цього десь, мабуть, раза в 3,5-4. Ба більше, я після цього робив знову збір. Я на каналі там раз в тиждень-півтора роблю збір допомоги, коли люди приносять там їжу, теплі речі, елементи живлення, ну, медикаменти. На цей збір було принесено стільки речей, що я навіть встидався виставити це в Фейсбуці, ну, зробити звіт про цей збір, тому що, ну, якщо раніше, ну, я міг там мінівен загрузити цією допомогою, то тут, в принципі, це би все влізло в Таврію. І я спочатку подумав, що це тільки в мене така проблема, але потім я поспілкувався з іншими волонтерами, яких я знаю особисто, там і Тарас Тополя, і Льоша Мачанов, і Ірина Вільна Україна, ну, багато. І потім почав моніторити ситуацію в інтернеті, по соцмережах, і я зрозумів, що це проблема не тільки в мене така, вона, в принципі, є великою проблемою для всього волонтерського руху, бо чомусь всі увірували, що там все спокійно. А якщо, в принципі, з'їздити туди, то ти розумієш, що там глибоко не все спокійно. І регулярно їздячи на Луганщину, я опікувався 8-м полком хмельницькі хлопці, це спецназ розвідки. Ну і що? Ну їх вибили росіяни, вони стояли за Новоайдаром, там в полях така точка «Побєда» називалась. От їх 3 вересня як накрили там стояли і вони, і 80-та бригада ВДВ, і стояв 12-й батальйон Київ, і Айдар стояли. Їх всіх там накрили. До бісової матері згоріло все. Згорів весь транспорт, згоріли склади, згоріли палатки. Їх накрили під час вечері, хто в чому був, в яких тапках, штанах і в майці, так той в тому і стрибнув в бліндажі. Фактично там волонтери почали їх з нуля всіх екіпірувати, забезпечувати і так далі. Та, з Тарасом так само в Києві ми зустрілися з Тарасом Пастухом, він в 128-й бригаді служить в розвідроті. Він приїхав до Києва з Дебальцево на 5 днів, проходив тренінги управління квадрокоптерами, тобто безпілотниками. І тут же ж він каже, що ми хочемо придбати один квадрокоптер, але він коштує там якісь страшні гроші. Ну, там попросив підсобити, якщо буде можливість, 5 тисяч доларів треба було назбирати, бо нібито 800 вже було. От, і це дуже там правильна штука підсобити саме людині, яка тямить, як управляти цим квадрокоптером. Тому що я перед тим завіз одним розвідникам 3 планера безпілотних. Один вони зразу розбили, вчилися ним керувати, Другий злетів на висоту там кількасот метрів, вони втратили з ним управління, він полетів в поля і вони його не знайшли. І третій вони навіть не збирали, тримали його для якоїсь там надзвичайної ситуації, щоб в разі чого вже тоді використати. Тобто люди, які не тямлять тим керувати, вони просто гроблять ту техніку, яка купується за людські гроші. У випадку з Тарасом ситуація була кардинально протилежна, тому що людина приїхала, навчилася цим управляти. Ми з ним поспілкувалися, він каже, що їм це катастрофічно необхідно. А мені вдалося зібрати ці кошти за 3 дні, і, в принципі, та людина, в якої купували, там, чи фірма, не знаю, там, в якої купували цю техніку, та, цей квадрокоптер, вони сказали, що, в принципі, можете в межах 2 тижнів зробити проплату. Ми їм змогли віддати ці кошти раніше, квадрокоптер потрапив на місце призначення. І от вчора мені Тарас скинув, по-перше, фотки. Я не знаю, чи буде видно, я потім що скину. Ну, власне, ото він з цим квадрокоптером. Власне, от як він виглядає в небі. Отакий от. І, в принципі, його дзвінок був спричинений тим, що цей квадрокоптер себе відпрацював. Їх там під Дебальцево клепають нещадно, обстріли продовжуються, накривають різними системами артилерійськими і так далі. І казав, що там голову толком підняти не можуть, але завдяки цьому квадрокоптеру вони змогли вичислити табір, де були ці бойовики. Ну і, власне, завдяки нашій артилерії, здається, цього табору вже немає, тому всіх тих людей, які долучилися до збору на квадрокоптер, я хочу привітати з тим, що ми з вами дружно зберегли не один десяток життів наших бійців. І це ще раз заставляє мене звертатися до людей з одним великим проханням. Будь ласка, не зменшуйте оберти. Обов'язково потрібно допомагати хлопцям. Я знаю дуже багато людей, які кричать про те, що хай держава щось робить, що там ми, у нас вже гроші закінчуються. Панове, держава державою, не треба плутати державу і владу. Так? Тобто влада, можливо, десь щось не допрацьовує. Я не збираюсь нікого критикувати, кожен робить в міру своїх можливостей, сил і бажань. Але треба розуміти, що там стоять такі самі хлопці, як ми, в яких є діти, в яких є батьки, які хочуть жити. І ми тут в тилу, попиваючи каву і лягаючи спокійно спати, маємо розуміти, що ми маємо цей спокій завдяки їм. Їм там так само холодно, їх треба зберегти, зігріти. Якщо ми того не будемо робити, то хто то буде робити? Тому велике прохання, будь ласка, в кожному місці є волонтери, в кожному місці є люди, які займаються, опікуються конкретно взятими підрозділами. Вам не подобається там Притула, біс з тим Притулою, не скидайте на його рахунки, знайдіть інших волонтерів.
Ну, ми не можемо просто сісти, скласти руки і сказати, що в мене маленька зарплата. Якщо той москаль прийде до вашої хати, у вас тої зарплати в принципі не буде. Поспілкуйтеся з біженцями з Донбасу, з Луганщини, з Донеччини, які тікали від тої війни і зараз сидять з голим задом тут на Західній Україні, яким ми так само мусимо опікуватися. Ми ж не хочемо, щоб воно перейшло десь далі. Та, вони там зараз якийсь мир підписали, але його тупо немає. Тому що люди гинуть і під Маріуполем, і під Дебальцево, і під Щастям, і так далі. Тому, от, власне, їздячи по Україні, завжди намагаєшся звернути увагу людей на той факт, що нічого не змінилося, немає ніякого миру. Помагати треба хлопцям, тому, будь ласка, зробіть так, щоб <laughs> та крива надходження допомоги, яку отримували волонтери раніше, знову пішла знизу вверх. Та й воздасться.